Скажіть мені, чи відчуєте оце? Ні. А якщо зробимо так? Нічого. Обережно, Дженет, відійдіть, будь ласка, назад. А може, так. Нічого не відчуваєте? Є відчуття? Ні? Знаєте, Дженет, ця ситуація мене вражає. Я візьмуся за лікування офіцера Бенсона. Ти бачиш, як добре, Фредді. Я орендую віллу поруч, і ми перевеземо його. А тоді я візьмуся до роботи. Дяка, лікарю, а ви точно змусите його ходити? Оу, я його змушу бігати, стрибати, кричати, верещати. Або мене звати не лікар Еміль Шафгаузен. Третій. Дивіться, лікарю, він плаче від радості.